Вітаю! З вами Кошель, компанія Alter Air. Сьогодні ми знаходимося в котеджному містечку Riviera Village, що знаходиться недалеко від Київського моря біля Києва. І ми знаходимося на черговому нашому будинку. Це не перший будинок в цьому комплексі, де ми реалізуємо всі внутрішні інженерні комунікації: опалення, охолодження, внутрішній водопровод та каналізація. Використовуємо тут і теплові насоси, і фанкойли, і конвектори, і тепла підлога. Дуже багато було цікавих інженерних впроваджень, а також цікавих брендів, котрі ми використовуємо для, для того, щоб просто реалізувати максимально комфортний мікроклімат для замовника. Тож, давайте з вами прогуляємося і зробимо невеличкий огляд. Поїхали!
Кожна житлова кімната потребує як мінімум в трьох інженерних комунікаціях. Це система опалення, система охолодження, а також якась система, котра буде подавати свіже повітря замість відкривання вікна. По-простому система вентиляції. Зараз я знаходжусь в одній із спалень, де ми реалізували всі три комунікації. Система опалення у нас тут є водяна тепла підлога сто відсотків. Чому? Тому що ми використовуємо тепловий насос, це високоенергоефективне обладнання, дуже можна дешево гріти воду, котру ми транспортуємо в теплу підлогу. Якщо ж буде якась критично низька температура вночі, або, наприклад, сам склопакет промерзне і буде від нього віяти холоду, то вздовж цього вікна у нас будуть стояти внутрішньопідлогові конвектора. По системі охолодження ми використовуємо на всьому будинку, окрім кабінету, канальне виконання. Тобто у нас стоять канальні кондиціонери або канальні фанкойли, котрі знову працюють від теплового насосу, і через систему повітропроводів металевих, бачите позаду мене, йде холодне повітря. Це найкращий варіант, найдорожчий, але найплавніше охолодження. Тобто, якщо ви хочете максимальний комфорт, ви зробите саме так, як в цій кімнаті. По системі вентиляції. Дуже цікаво, ми використовуємо нашу чешську установку Jablotron. Вона працює зі змінною витратою, тобто у нас будуть стояти датчики С О два в кожній житловій кімнаті, і коли людина сюди прийде, вона почне споживати кисень, видихати С О два, на це реагує датчик, і вона каже загальній системі, що саме сюди треба подати порцію свіжого повітря. Думаю, кожен колись думав про те, щоб в своїй кімнаті, або там в квартирі, в будинку зробити ось таке красиве панорамне вікно. І дійсно, з точки зору естетики і комфорту, це прям вау. Дуже класний краєвид. Дуже хочеться зранку встати, попити каву і подивитися просто там на дерева, на білочок. Але з інженерної точки зору тут є дуже великий мінус. Дивіться, наскільки б ви не взяли дорогий склопакет, його опір до холоду буде завжди менше, ніж опір вашої стіни. І холодне повітря в міру своїх фізичних властивостей буде заходити к вам саме через склопакет, через стики, через само скло, через з'єднання і так далі.
Тому при низьких температурах на вулиці може бути такий факт, що скло достатньо сильно охолодиться і буде від нього йти таке холодне повітря, що не дуже буде комфортно для людини. Для того, щоб цього уникнути, ми використовуємо дві системи. Перша система – це ми окремо катнули невеличкий контур маленькою трубою теплої підлоги, для того, щоб зробити таку пасивну теплову завісу. Якщо ж її буде недостатньо і людині все одно буде некомфортно від цього холоду, то ми вже передбачили штробу і вивели трубу для майбутнього встановлення внутріпідлогового конвектора. Ми зараз перейшли в іншу кімнату, тому що тут побачили, що є конвектор, котрий приміряли під штробу. І що ми побачимо? Та штроба, котру ви вже бачили раніше, для неї є вихід води, подача і рециркуляція. Сам конвектор буває декількох типів. Є конвектора так звані пасивні, є активні. Пасивні – це без вентилятора, активні – це з вентилятором. Кажу наперед, ми завжди використовуємо з вентилятором, тому що у них краще ка пе де і більше тепловіддача йде від системи опалення. Він складається з двох основних компонентів – це теплообмінник та сам вентилятор, котрий обдуває. Принцип роботи конвектора, ну, взагалі в чому полягає? У нас є скління до підлоги. Я людина, я підходжу до скла, я не хочу відчувати від неї холоду. Сам конвектор вмикається і починає робити струю повітря таким чином, щоб вона поддувала під вікно і піднімалась вгору. Тобто рух іде не в кімнату, а йде на скло, і ми прогріваємо скло. Це дуже е, файне рішення, коли ми маємо такі вікна, тому що, ну, знову ж таки, по-перше, ця система забезпечує комфорт вашого життю, а по-друге, завдяки тому, що ми маємо в кімнаті ще один прилад опалення, то ми можемо задати температуру теплої підлоги постійно одну, комфортну, котра буде для босої ноги. А при низьких температурах конвектор просто підключається, швидко доганяє температуру. І як тільки ми досягаємо необхідної комфортної температури для людини, котра вона задала на термостаті, він вимикається. Тому це дуже е, швидкоінертне. Ми подали гарячу воду, отримали тепло і заглушили. Нема такої сильної інерції, як при теплій водяній підлозі. Окрім наших стандартних комунікацій, котрі ви бачите на наших соцмережах, ми також на цьому будинку реалізуємо водопровод та каналізацію. Зараз я знаходжусь в санвузлі, що примикає до житлової кімнати, де ми були недавно, і можемо побачити ось цю конструкцію. Це називається інсталяція під майбутній туалет. Чому одразу її треба змонтувати? Тому що це скрита частина, тому що до неї треба підвести воду, від неї треба вивести каналізацію. І цей елемент повинен також бути одразу змонтований згідно всіх прив'язок, для того, щоб потім в кінці, на фініші, всі прив'язочки, все розташування відповідало вашому дизайн-проекту.
Тому внутрішню частину сантехніки, я кажу не тільки за туалети, я кажу за біде, за гігієнічні душі, за ліки ваші, тропічні душі. Ми все це повинні одразу вивести згідно комунікації. І найкраще, коли монтажник має на руках цей матеріал, він може одразу приміряти, і якщо він розуміє, що буде якась невідповідність, це можна одразу зробити. І повірте, це набагато, набагато дешевше, ніж потім перероблювати по готовому ремонту. В цьому ж санвузлі, де я вже казав про інсталяцію, якщо подивитися нагору, ми побачимо комунікації наші. Це система вентиляції і система канального охолодження для однієї з кімнат. Що ми можемо побачити? Ми можемо побачити, що велика кількість зелених повітропроводів примикає до металевої конструкції і між ними якийсь блок управління. Оцей блок управління – це просто клапан з сервоприводом, з системою автоматики, котра поєднана з центральною вентиляційною машиною. Саме ось тут відбувається гра на піаніно системи, тому що вона розподіляє ось тут повітря, куди треба в спальню додати більше повітря, де вже можна перекрити повітря, де можна просто зменшити, тому що було дві людини, стала одна людина. І це все відбувається в технічних зонах, тому що такі комунікації, вони потребують більший опуск стелі. І обов'язково до них необхідно враховувати ще ревізійний люк для обслуговування та при необхідності заміни. Поруч з цим стоїть і канальний блок охолодження, тобто внутрішній канальний блок. Конкретно це фанкойл. Він відрізняється від канального кондиціонера лише тим, хто є джерелом охолодження. Коли ми кажемо канальний кондиціонер, то йде фреонопровід, є зовнішній блок, є внутрішній блок. Коли ми кажемо канальний фанкойл, то у нас є тепловий насос, тобто це холодна вода, це вже не фреон. Як ви могли побачити в процесі зйомки цього відео, постійно майже в кожній кімнаті є великі повітропроводи. Це означає, що на кожну зону виділяється окремий один канальний блок. І це правильно, тому що не можна взяти один великий канальний кондиціонер і ним охолодити всю зону, всі приміщення. Чому? Тому що, по-перше, у вас не буде управління локального, він або працює повсюди, або не працює ніде. А по-друге, це різниця температур. Одне вікно дивиться вам на південь і інше на північ. Хтось включає на півдні, тому що йому жарко, він хоче багато холоду. А людина, котра в кімнаті, де вікно дивиться на північ, він вже там сосулька. Тому не можна так ідеально відкалібрувати, щоб всім було комфортно. Під канальний кондиціонер також треба передбачати ревізійний люк. А якщо опиратися на документацію, то необхідний ревізійний люк лише для заміни фільтра і його чистки, а також до блоку управління.
Ми в компанії Alter Air робимо ревізійний люк трохи більше, ніж розмір всього внутрішнього блоку. Чому? Тому що були випадки, їх не так багато, але вони дійсно були, коли є необхідність повністю демонтувати блок і підставити новий. Тому задля цього ми робимо ревізійні люки по ну, більше розміру, щоб можна було це все демонтувати. Звісно, клієнт може від цього відмовитися і зробити ревізійний люк лише согласно інструкції, але це прописується в договорі обслуговування, коли на сервіс це береться, і клієнт просто знає і йде на ці ризики. Зараз ми знаходимося в серці і мозку нашої системи опалення, тобто це котельня. А наразі у нас чорнові роботи, у нас котельня буде готова ще не скоро, але так як ми працювали при мінусових температурах, треба було зробити тимчасове опалення. Клієнт хотів одразу передбачити собі як резервне джерело живлення системи опалення газовий котел. Ми його дістали, ми його змонтували, ми під'єднали його до гідравлічної системи. Зараз вже тут тепленько, тут працює тепла підлога і це можна нормально реалізувати. Що ми тут цікаво можемо побачити? Наразі, чесно, нічого. Тут велика розв'язка гідравлічна трубопроводів, котрі йдуть там на фанкойли, на колектора, на теплу підлогу, на нагрів гарячої води і так далі. У нас в майбутньому буде відео, коли це все буде облагорожено, як це може красиво по фінішу виглядати. Тому, коли ви заходите на свій об'єкт і бачите котельню в такому вигляді, це не страшно, це нормально. Головне, що всі головні гідравлічні вузли знаходяться згідно проекту, котрий був узгоджений. А далі все, що тут відбувається, воно скриється за гіпсокартоном, за стяжкою, за декоративними елементами, шафами і так далі. Зараз це реально робоча котельня. Окрім цього, як я казав раніше, у нас є фанкойли, а фанкойли – це означає тепловий насос. Зараз ви не побачите внутрішній блок теплового насосу, але якщо ми зробимо декілька кроків на вулицю, я зможу вам показати дуже цікавий німецький бренд. Мені дуже подобається цей житловий комплекс. Тут дуже багато зелені і дуже круто заховати зовнішній блок теплового насосу. До речі, для цього будинку ми використовуємо німецький бренд Stiebel Eltron. Це моноблочний тепловий насос типу повітря-вода. Чим він відрізняється? Він відрізняється найпотужнішим ка пе де, котрий взагалі зараз є на ринку України. Це по-перше. По-друге, у нього весь процес цикла Карно, тобто фрео, коли фреонопровід працює там з тиском, з передачею температури і так далі, це все знаходиться в цьому блоці. А вже в будівлю заходить сам теплоносій або холодоносій, в залежності від того, в якому режимі працювати. Це дозволяє отримувати максимальний ка пе де, там три з половиною, чотири, чотири і п'ять, ну, в залежності від температури зовні і те, що ми хочемо всередині. Єдиний мінус для цього бренду, так як у нас між зовнішнім і внутрішніми частинами йде вода, необхідно забезпечити якусь систему безперебойного живлення для того, щоб взимку вода в трубах не замерзла і не потріскалась.
В іншому це просто ідеально. Як бачите, ми спроєктували і зробили таку дуже цікаву подложку, тому що її потім можна ще підкрасити. І цей блок буде майже не видно з сторони вулиці. А за рахунок того, що ми його поставили на платформу, ми ізолюємо додаткові вібрації. І тому це найкраще рішення для такого будинку і для такої квадратури. А я нагадаю, що цей будинок там триста метрів квадратних, можливо, навіть там трохи більше, чесно так не згадаю. І всі тепловтрати до мінус семи градусів, а це, по суті, наша робоча зима, працює на тепловому насосі. Наша чарівна тепла підлога не йде від самої котельні до вашої кімнати, тому що це занадто довго буде трасировка трубопровіду. Тому для того, щоб реалізовувати теплу підлогу, використовуються зазвичай так звані гребінки або розпредколектора. Кому як зручніше, вони так це і називають. Принцип дуже простий. До самого колектору, до цієї конструкції доходить вже гаряча вода з котельні, а далі кожен контур теплої підлоги, кожна зона – це окремий контур, і вона контролюється вже ось тут на місці. І розподіляється це тепло саме ось тут. Контролювати теплу підлогу можна декількома способами. Перший – це так званий протоком, коли ми можемо вказати одну температуру для всього цього колектора, для всього поверху, для всіх кімнат. Другий спосіб управління – це, так сказати, зональне. Це коли ми встановлюємо сервопривода додаткові на наші колектора, і людина може зайти в свою кімнату, вказати температуру, котру вона хоче, і воно автоматично, сервопривод відкриває е, наш контур, гаряча вода починає поступати, і температура в кімнаті підіймається. Також м, такий спосіб регулювання тепла використовується для монтажу фанкойлів або для монтажу радіаторів, і це називається лучова система. Тобто деякі люди, вони звикли до того, що йде одна труба до всіх радіаторів, просто встановлюються тройники і менший діаметр труби заходить до радіатора. Це називається топікова система. Це доволі примітивна, потім її трохи апгрейднули і є у нас петля Тіхельмана, це метод монтажу по топіковій системі. Але все ж таки найкраще, щоб кожен радіатор отримав саме ту температуру і ту кількість теплоносія, котра необхідна для прогріву приміщення, це використовувати знову ж таки гріб. Звісно, це також інженерний елемент, котрий не завжди красиво виглядає, ну, я маю на увазі естетично. То ми, ми ховаємо їх завжди кудись в меблях, в шафах, в зонах, де ну, легкий доступ, але щоб це не мозолило очі. Коли ви бачите ось таку просто шафу, і шафа закрита своєю кришкою, це оптимальне рішення з точки зору і естетики, і інженерного впровадження, тому що ми мінімізуємо траси, мінімізуємо довжину контурів і якомога ефективніше прогріваємо вам кімнату. Зараз ми знаходимося в величезній кухні-вітальні. І величезна вона як по площині, так і по висоті, а також ці дуже круті рішення і ці вікна в підлогу, вони візуально розширюють цей простір.
Знову ж таки, завдяки тому, що у нас дуже велике освітлення йде, тобто склопакет, тут дуже великі були тепловтрати, а в літній період часу навпаки багато тепла сюди заходить. Тому ви можете побачити на стелі велику систему комунікації канального охолодження в комбінації з системою вентиляції. Із цікавого того, що ви, напевно, ще не бачили, це як виглядає закладна комунікація під кухонну витяжку, котра буде інтегрована також в нашу систему, тобто не буде якоїсь окремої. Вона знаходиться наді мною, ось ця от кастрюля, ми її називаємо. До неї підходять також повітропроводи. Але при цьому це не єдина точка витяжки в цій зоні, тому що окрім кухонної витяжки, котра буде працювати, також сюди заведен і дифузор витяжки. Навіщо ми це зробили? Тому що режим роботи кухонної витяжки називається нормально закритим. Коли людина приходить, включає і починає готувати, перекривається ця витяжка, перекриваються витяжки в усіх інших зонах і локально забирається саме з кухонної витяжки, щоб локально забрати все те тепло і вологу, котре відбувається під час готовки. В інший весь час, коли вона вимкнена, вона повністю перекрита і витяжка йде саме з дифузора. Таким чином ми мінімізуємо можливість попадання запахів під час нероботи кухонної витяжки. А все повітря при її роботі буде навпаки сюди заштовхуватись. Також технічною особливістю в цій зоні є розподіл холодного повітря, а також подача свіжого повітря. Ви можете побачити, знову ж таки, це велике оскління, і вздовж всього майже оскління у вас іде щілинний дифузор. Ми спеціально підібрали великий масивний канальний блок і спеціально розробили велику щілину, тому що тут буде трекове освітлення, це буде гармонічно виглядати. При цьому зелені повітропроводи від системи вентиляції знаходяться неспроста саме в углу, тому що саме ця зона буде відповідати за зону відпочинку, і саме тут буде найбільша концентрація, коли вся сім'я дивляться телевізор або разом проводять час. Ці всі комунікації на стелі, як ви можете замітити, вони сховаються в якусь таку маленьку скриту кімнату. І давайте я покажу, що там, і думаю, на цьому ми закінчимо. Пішли. Закінчуємо наш невеличкий огляд з вентиляційною установкою Futura. Нагадаю, чешський виробник, може працювати по С О два, змінна витрата повітря, найкращий К П Д, пасивна передача вологи, при цьому, що має все одно пластинчатий рекуператор, а також можливість рідного доповнення, це Cool Breeze, це додатковий модуль охолодження або нагріву повітря. Ви можете бути впевненими, що в будь-яку пору року, весна, літо, осінь, зима, повітря буде комфортної температури подаватись вам в приміщення. Ви ніколи в житті під протяг якийсь не потрапите. При цьому у вас постійно буде оптимальний рівень С О два, і ви будете завжди себе, ну, чудово почувати, <laughs> якщо можна так сказати. Але а, нагадаю один факт. Окрім того, що ви покупаєте Jablotron, ну, коли ви покупаєте, в комплекті завжди йде ось такий е, пульт управління Альфа.
Е, в- Наразі завод-виробник перестав ем, виробляти інші моделі, тому вже в кожній кімнаті встановлюється ось такий альфа. Але те, що в комплекті, при покупці, або ви вже купили у нас його, або ви плануєте його купити, е, зробимо невеличкий бонус для вас, і ми можемо безкоштовно покрасити е, пульт, котрий входить в комплекті, під той колір, котрий ви нам вкажете. Буде такий невеличкий бонус. Умови для цього – це просто при покупці переслати менеджеру, котрий з вами працює, це відео, і можете просто вказати, який колір вам потрібен. Передати нам пульт, і ми вам відправимо вже покрашений.